У Харкові тривають пошукові роботи серед завалів багатоповерхівки. Рятувальники намагаються віднайти мешканців, які вижили. Російська ракета зруйнувала цілий під'їзд. За рятувальною операцією стежить наша Ірина Антонюк. Вона із нами на прямому зв'язку.
Іро, чи вдалося ще когось дістати з-під завалів і в якому стані потерпілі? Знаємо, на цю хвилину їх вже більше півсотні.
Віро, Ігорю, вітаю. Так, кількість потерпілих, поранених і загиблих, вона зараз росте буквально кожної години. Тут на місці ще продовжується операція. Як ви бачите, стовпи дима ще досі піднімаються, пожежа не завершилася, і рятувальники продовжують буквально цеглину за цеглиною перебирати ці завали, тому що там можуть знаходитися люди. І от за останню інформацією, десь приблизно годину тому вдалося дістати з-під завалів чоловіка, і, власне, кадри його порятунку ви прямо зараз бачите. Він встиг повідомити про те, що там залишаються його дружина і дитина, але на цю хвилину поки що про них інформації немає. Надзвичайники працюють безупинно увесь цей час. Тут навколо, крім цього будинку, де обвалилося цілий під'їзд, зруйновано ще кілька десятків багатоквартирних будинків. І е, люди залишилися без світла, без тепла, без опалення. Е, комунальники долучилися, допомагають залатати вікна. Ось що нам розповіла жінка, власне, яка знаходиться ну, буквально за кілька метрів жила від е, місця, куди влучила ракета.
Начало прилетать, начало греметь.
Почало гриміти, скло стало вилітати у коридор і все.
Ви цілі, з вами все добре?
Да.
Так, так, ми цілі, дивлячись на цей будинок, у нас все добре, а інша справа наживна.
Власне, як зазначили у Харківській військовій адміністрації, що від цих нальотів зруйнований ну просто цілий квартал, а не один будинок чи кілька будинків. Руйнування дуже масштабні. І також хочу зазначити, що сьогодні було два нальоти на місто. Перше, вперше харків'янки не здригнулися від вибухів о четвертій ранку, а вже другі, е, друга хвиля була о сьомій ранку. І загалом було випущено дванадцять ракет комбінованих. Це були комбіновані атаки, які саме типи ще поки що встановлюють слідчі. Ось така інформація наразі. Ігорю, Віро.
Дякуємо, Ірина Антонюк з Харкова про перебіг пошукової операції внаслідок ворожої атаки зруйновано під'їзд багатоповерхівки.